Вітаю на каналі Навчаю і надихаю. Казка про букву Е, яка вчиться слухати. У Буквограді букву Е було чути одразу. Е, дивувалася вона. Еге ж, раділа. Ей, кликала друзів. Буква Е була дуже емоційною. Якщо їй щось подобалося, вона вигукувала. Якщо дивувалася, одразу показувала це. Якщо обурювалася, теж мовчати не вміла. Іноді інші букви трохи губилися поруч із нею, бо поки вони тільки збиралися щось сказати, Е вже вигукувала свою реакцію. Якось у школі слів пані Мова запропонувала скласти слово про почуття. Букви почали обережно ставати одна за одною. Е нетерпляче підстрибувала. Я перша! Я хочу перша! Почекай трішечки, лагідно сказала Ел. Дай і нам подумати. Е здивувалася. А що не так? Я просто показую, що відчуваю. Це добре, відповіла Крапка. Але почуття важливо не лише показувати, їх ще потрібно слухати і свої, і чужі. Буква Е замислилася. Вона вперше зробила паузу, не вигукнула, не перебила, а просто послухала. І тоді букви разом склали слово «емоції». Слово вийшло живе й тепле. У ньому було місце і для радості, і для здивування, і для хвилювання. Буква Е усміхнулася. Вона зрозуміла. Відчувати – це чудово. Але коли ми ще й слухаємо інших, почуття стають добрішими. Коли думка завершилася, крапка спокійно стала наприкінці речення, бо навіть найяскравішим емоціям потрібна пауза. Сподобалось відео? Напишіть коментар, поставте вподобайку та підписуйтесь на канал Навчаю і надихаю.